При виконанні дії множення з раціональними числами ми маємо в першу чергу поставити знак, потім виконати саму дію. Отже, правила тут наступні. При множенні двох від'ємних чисел завжди ми отримуємо додатні числа. Тобто множення мінус на мінус дає знак плюс, а потім модулі перемножаються як звичайно. Коли ж ми множимо числа з різними знаками, ми маємо поставити знак мінус, а потім перемножити їхні модулі. Отже, спочатку, як ми бачимо, ми множимо числа з різними знаками. Тому ставимо знак мінус і потім модулі перемножаємо, як звичайно. 6 35 ми множимо на 14 п'ятнадцятих. Відбувається скорочення. Наприклад, 6 і 15 можна скоротити на 3, в знаменнику 5, тут 2. 14 і 35 можна скоротити на 7. 14 поділити на 7 – 2, а 35 на 7 – це 5. Перемножаючи, ми маємо 4 25. Отже, мінус 4 25 у нас результат. Наступна дія – це вже дія множення двох від'ємних чисел. А отже, в результаті ми маємо поставити знак плюс. Знак плюс можна і не ставити, тобто ми розуміємо, що це буде знак плюс, і перемножаємо їхні модулі. Перетворюємо дані мішані числа в неправильні дроби. Перший дріб – це 27 плюс 5 – 32 дев'ятих. Ми далі множимо на 21 четверту. Скорочуємо 32 і 4 на 4, а 21 і 9 на 3. В результаті ми будемо мати 56 третіх. Дріб неправильний, виділяємо цілу частину, для цього 56 ділимо на 3. Отже, 56 ділимо на 3 і маємо 18 цілих і 2 третіх. Тому в результаті ми будемо мати 18,2 третіх. Далі виконаємо піднесення до степеня. До другого степеня в нас спочатку піднесення, іншими словами, до квадрату. Що для цього треба зробити? Треба мінус 1,1 другу само на себе помножити два рази. Тобто мінус 1,1 другу ми множимо на мінус 1,1 другу. Таким чином ми маємо два від'ємних числа. Отже, в результаті буде знак плюс, а модулі перемножаємо.
Перетворюємо в неправильні дроби, тобто 3 других множимо на 3 других. Як ми бачимо, тут нічого не скорочується, тому 9 четвертих, або це 2,1 четверта. В результаті 2,1 четверта. Таким чином, ми отримали додатнє число. Далі. Мінус 1 третю ми підносимо до третього степеня або до кубу. Це значить, що ми мінус 1 третю саму на себе множимо 3 рази. В результаті, як ми бачимо, знак буде мінус, тому що оці два від'ємні числа при множенні дадуть знак плюс, а далі плюс на мінус буде знак мінус. І потім, знову ж таки, ми перемножаємо модулі. Тобто 1 на 1 на 1 множимо це 1, а 3 на 3 на 3 це 27. Таким чином ми маємо мінус 1 27. Отже, можна помітити таку закономірність, що коли ми підносимо до другого степеня, і, напевне, навіть до будь-якого парного степеня, до четвертого, до шостого, то в результаті ми, звичайно, будемо мати додатнє число, тому що до парного степеня будь-яка пара мінус на мінус дає знак плюс. А от коли ми будемо підносити до непарного степеня, то в результаті ми завжди будемо мати знак мінус. Ну а модулі, відповідно, перемножаються стільки разів, яким є показник степеня. Виконаємо дії. Для того, щоб правильно зробити приклад і правильно знайти його значення, ми маємо бути досить уважними до кожної дії і до знаку, який ми отримаємо в результаті виконання тієї чи іншої дії. Отже, давайте розберемося з даним прикладом і спочатку визначимося з порядком дій. Напевне, першою дією ми виконуємо дію множення, це перша дія. Далі знову ж таки множення, причому будемо множити мінус 1,5 на мінус 3,4, це друга дія. І от третя дія, от вона ця дія, в нас дія віднімання. Звернемо на це увагу. Таким чином, я записую по порядку. Перша дія 5,2 множити на мінус 0,8. От в даних завданнях головне не спішити, а правильно проконтролювати кожен свій крок, щоб ніде й ні в чому не помилитися. Ми маємо множення двох чисел з різними знаками, тому ставимо знак мінус. Потім виконуємо множення модулів, отже 5,2 множимо на 0,8.
І маємо дві цифри коми відокремили, мінус 4,16. Друга дія, як ми сказали, це дія множення, і ми мінус 1,5 множимо на мінус 3,4. Це вже множення двох від'ємних чисел. В результаті ми будемо мати знак плюс. Його ми не ставимо, модулі перемножаємо. 1,5 на 3,4. 4 на 5 – 20, 60. 3 на 5 – 15, 45. Додаємо і дві цифри коми відокремлюємо. 5,1. Ну і наостанок виконуємо дію віднімання. Тобто від результату першої дії мінус 4,16 ми віднімемо результат другої дії 5,1. Ми маємо два від'ємних числа, тому ставимо знак мінус, модулі додаємо. 4,16 додати 5,1. Тут уже записуємо так, щоб кома була під комою. Додаємо. І в результаті 9,26. Отже, мінус 9,26 кінцева відповідь. Записали її.